Загиблому було тридцять шість років. Він родом з Латвії, але прилетів у Бориспіль з Ірландії. Лише день тому приїхав у Рівне до друзів. Товариші пішли купатися на озеро Басів Кут, взяли катамаран і попливли на середину водойми. Іноземець пірнув, один раз виплив, а потім зник під водою. Товариші відразу повідомили про подію міліцію та водолазів.
В міліцію звернулася з повідомленням рівнянка, яка попросила допомогти в розшуку її товариша. Близько сімнадцятої двадцять він нирнув під воду та не винирнув. Наразі правоохоронці проводять розшуки чоловіка. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
Вже з самого ранку тривають пошуки потопельника. Водолази зізнаються, заважає їм мул, а також різняться покази свідків, де саме втопився чоловік.
Тому що двоє жінок, які були з ним, вони показують зовсім різні місця. А ще був третій очевидець, який з берега бачив, де вони плавають, він показує ще інше місце. Ну, виходить, акваторія пошуку досить велика. І ще більш, ну, крім того, видимість абсолютно нульова, нічого не видно, приходиться все на дні на ощуп шукати. І дуже багато мулу водолази грузнуть, тяжко дуже пересуватися по дну, тому пошуки проходять так складно до цього часу, поки тіла не виявили.
Пошуки не припинятимуть. Водолази кажуть, при такій спеці тіло саме незабаром спливе. Коли сюжет готувався до ефіру, потопельника ще не знайшли.